Мистецтво — обличчя нації, Оноре де Бальзак. І те, що зараз відбувається, самі колись мали вирішувати. Так само Ані Лорак колись отримувала звання заслуженої артистки України. Тобто нам треба чітко розподіляти, де шоу-біз, де мистецтво. Тобто Ані Лорак – це продукт Made in Ukraine, орієнтовна дистриб'юція на території Росії. І той виробник, який створює цей продукт, нехтувати дистриб'юцією не буде заради якогось конфлікту. Так само всі тобто, так само всі ті артисти будуть кричати, що вони аполітичні.
Тобто кошти вирішують все.
Словарь Даля: аполітичний чоловік – це імбецил. Ну, це людина, яка займає.
Жорстоко ти по них проїхався.
Ні, це не жорстоко, це не образа, імбецил. Людина, яка займається лише однією справою в житті, і все інше її не цікавить. Тому, якщо це продукт орієнтований, то нема питань, коли. Тільки давайте замислюватись, коли ви роздаєте звання і як йде популяризація даних артистів в Україні.
Ну, це питання, яке ми постійно обговорюємо, чому нас крутять по FM-ках, чому у нас постійно російський продукт.
У нас таке ж саме питання. Ти задаєш, я не кажу, про програмний директор, там, задаєш питання, чому там, у нас є конкретика, да, там, в співбесідах. Я кажу, чому цей артист крутиться в тебе на станції? Він каже, рейтинги. Я говорю, а ну, ти ж знаєш, що рейтинги не створюються
Вірніше, їм якраз і створюється. Якщо будуть крутити, вони і створюються.
людьми. Він ж каже, мене люди просять. Я кажу, слухай, якщо ти йдеш за толпою, за людьми, то так, який сенс тоді в тобі? Де твій вклад в вихованні? Ти ж не дарма займаєшся кріслом програмного директора. Тобто будь-який керівник на будь-якому підприємстві має бути компетентним. Він в якийсь термін проходить, складає іспити, відповідно займає крісло чи ні. Тобто, а тут людина, знаєте, ну, просить народ, нате вам народ. Тобто,
Тобто промоутери українського шоу-бізу залишились з промосковською орієнтацією.
як
І, відповідно, от як наслідки, вони і виховали такий продукт, який потім спокійно їздить.
промосковська орієнтація то трохи інше. Тут треба виховувати, принаймні, хоча б потребу виховувати.
Ну,
Тут я вже